Привіт всім! Сьогодні в мене розпаковочка, тільки ось недавно прийшла з пошти. Тут в мене, як ви здогадались по назві відео, стабілізатор для смартфона фірми FeiyuTech, остання версія, четверта, новинка. Так, ось прийшло, напевно, це в такій в рідній коробці. От назва FeiyuTech, якщо я правильно читаю. Заказала я його з Aliexpress, з офіціального магазину. Так, значить, ось при вас буду відкривати, ще не відкривала. Так, сподіваюся, що мої відео вже будуть нові, вже гарної якості, але спочатку треба перевірити, щоб він працював. Ой, мені Маргарита дала нож. Верніше, пухирчата пленка. Так, і така гарна коробочка. Розмір її от невеликий, десь, напевно, сантиметрів 20 тут, 20 на 20, квадратна. Дивіться, який гарний на картинці. Так, як відкривати? Ось тут. Дивимося.
Вскриття. Новенький. Але, виходить, його навіть не могли перевірити перед відправкою. Це я заодно знімаю це відео, якщо вдруг він буде не робочий, то можна буде повернути. Так, ось тут у нас посилання, інструкція. Ось бачите, FeiyuTech 4. Так, тут у нас чехол такий і міцний, прошитий гарно, щоб було зручно переносити. Так, ну, напевно, треба якось би інструкцію прочитати, а інструкція у нас на яких тут мовах? На китайських тільки, чи ще якісь є? Напевно, тут німецька. Треба передивитись уважно. Ну, тут є. Це англійська. Треба уважно передивитися перед тим, як включати, так, його. Так, дивіться, на сайті було дві версії цього стабілізатора. Получається, там є 4, просто четвірка. Я заказала 4 SE. У четвірки є подовжувач, тобто ця ручка, вона ще подовжується. Але він дорожчий і він важче. Тобто, і я вибрала якби трохи дешевше, і щоб було зручніше мені тримати в руці. Значить, достаємо сам стабілізатор. Він такого приємного сірого кольору, світло-сірий. Тут модель його. Сірий і з такими вставками сріблястими кнопками. Джойстик такий сріблястий. І тут по краям. На ручці, ось тут, з цієї сторони, резина, щоб зручно тримати було. Так, і тут у нас ножка. Получається, тут, бачите, кріплення, за допомогою якого можна до штативу під'єднати. Так, і ось у нас є також використовувати як штатив можна. Ось. Він не важкий. Ну, треба пробувати.
Тепер я почитаю інструкцію і його включу. І ще шнур для підзарядки. Так, ну на перший погляд дуже такий він гарно виглядає. Мені подобається якість. Запаху немає такого неприємного пластику. Нічого не скрипить. Тут ось металеве. Це, напевно, пластик. Ось тут металеве. Тепер треба тільки навчитись, як їм користуватись.